Заклила посилку з маркету. Будемо розпаковувати ось така посилочка. Заказувала по великій знижці картошку, 80% на неї знижка. То я буду садити її. Це сім'я картошечка. Добра картошка, мені подобається. Тут три кілограми Есмі, 3 кілограми ажур. І заказувала ще виноград. От виноград. Тут теж по великій знижці. Так це Накладна Так, знижка в мене вийшла. За все, за, за все я заплатила 384 гривні. Так що це дуже дешево. Іще заказала і ще один виноград. І один виноград заказала і О, ось таке дерево у подарунок йшло. Дякую.